Привіт, друзі! Щиро вітаємо з місяцем гордості. Відкритися як частина ЛГБТК+ може бути жахливим випробуванням. Невпевненість у тому, чи небезпечно комусь відкритися, може наповнити людину стресом і тривогою. Якщо друг або кохана людина вирішила зробити камінг аут вам, це означає, що вона достатньо довіряє вам, щоб поділитися цією дуже важливою частиною себе. Хоча спочатку це може бути несподіванкою, зрозумійте, що їхня орієнтація не робить їх менш близькими вам людьми, яких ви любите і цінуєте. Їхня особистість – це набагато більше, ніж просто орієнтація. У той же час це все ще щось дуже варте того, щоб відсвяткувати. Незалежно від того, чи це друг, брат, сестра або хтось інший, ось кілька способів підтримати вашого ЛГБТК+ друга. Перше. Запевніть у дружбі та підтримці. Ваш друг щойно відкрився як представник меншин, яких деякі люди можуть не підтримувати, тож будьте ласкаві. Покажіть, що ви не підпадаєте під натовп осуду, підтвердивши, що ви все ще їхній друг, незважаючи ні на що. Ці слова підтримки принесуть їм відчуття полегшення. Тож одразу дайте їм зрозуміти, що ви їх підтримуєте. Скажи щось на кшталт «Це зовсім не змінює нашої дружби» або «Ти завжди будеш моїм другом, незважаючи ні на що». Друге. Запропонуйте їм обійнятися. Чи були вони емоційними до того, як відкрили вам свою орієнтацію? Камінг-аут може бути непростим випробуванням. Багато людей стають емоційними, коли слова вилітають з їхніх вуст, особливо якщо ви перша людина, якій вони зробили камінг-аут. Якщо ви не знаєте, що робити, запропонуйте їм обійнятися. Обійми створюють відчуття довіри та безпеки, підвищуючи рівень окситоцину. А для людей, для яких фізичний дотик є основною мовою любові, це може бути чудовим способом продемонструвати вашу повну підтримку їхньої ідентичності. Третє. Дізнайтеся більше про їхню орієнтацію. Існує цілий світ різних орієнтацій, про деякі з яких ви, можливо, не чули, але всі вони є такими ж вагомими, як і інші. Якщо вас бентежать терміни, які вони використовують для самоідентифікації, не бійтеся запитати їх про це ввічливо і доречно. Вони з радістю пояснять вам детальніше. Якщо вони не впевнені в собі, підштовхніть їх звернутися до терапевта або консультанта, щоб прояснити ситуацію. Навіть якщо вони не будуть наполягати на цьому, прояв турботи вже може означати для них цілий світ. Четверте. Розслабтеся. Не всі ЛГБТК+ люди роблять камінг-аут однаково. Хтось може робити камінг-аут грандіозно, а хтось стримано. Кожен переживає це по-різному. У будь-якому випадку важливо продемонструвати свою непохитну підтримку. Утримайтеся від жартів, що можуть бути образливими та недоречними, але й не поводьтеся зовсім по-іншому і напружено. Ваш друг просто хоче, щоб ви поводилися так само, як завжди, але при цьому зняти з себе тягар своєї орієнтації. І це цілком резонне бажання. Якщо їхні сигнали незрозумілі, запитайте, як ви можете підтримати їх як друга. Дайте їм можливість висловити свої бажання, відкривши зрозумілі та відкриті засоби комунікації з ними.
П'яте. Будьте союзником. Чи ваш друг або брат чи сестра відкрилися вам, але зробили це зі страху, що хтось інший не схвалить їхню ідентичність? Незважаючи на те, що в останні роки спостерігаються хвилі прогресу в боротьбі з дискримінацією, вона все ще не повністю ліквідована. Якщо ви чуєте від свого друга чи однокласника гомофобні або трансфобні висловлювання, оскаржте їхні образливі висловлювання або допоможіть їм усвідомити вагу слів, які вони вимовляють. Незважаючи ні на що, є люди, які ніколи не будуть на боці вашого друга. Найкраще, що ви можете зробити, це бути справжнім другом, який завжди буде поруч. Створіть безпечний простір для вашого ЛГБТК+ друга чи коханої людини, щоб вони могли бути собою. Шосте. Продовжуйте робити те саме. Ви з другом граєте у відеоігри щоп'ятниці ввечері? Чи ходите ви щодня зі школи додому пішки? Продовжуйте робити це. Останнє, чого б хотів ваш друг чи кохана людина, це створити незручну ситуацію між вами. Ваш друг, можливо, переживає через можливість того, що дружба між вами закінчиться або повільно відійде в небуття. Те, що твій друг зробив камінг аут, нічого не змінює в негативному сенсі. Продовжуйте підтримувати дружбу і рости разом. Ви допоможете їм відчути себе в мирі з собою. А яка порада з цього списку вам сподобалася найбільше? Коли друг відкривається вам, зосередьте свою увагу на ньому і дайте йому можливість висловитися. Вислухайте і виявіть свою підтримку без жодних обмежень. Чи було це відео корисним для вас? Розкажіть нам про це в коментарях. Будь ласка, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями, які також можуть знайти в ньому щось корисне. Цей дубляж створено в рамках ініціативи, присвяченої місяцю гордості. Дякуємо за перегляд. До наступної зустрічі!